Ванна для курей. З чого зробити? Зазвичай господарі роблять для своїх курочок ванни з попелу чи піску, і курочки з великим задоволенням у них купаються. Але не кожен знає, що ані попіл, ані пісок не знищують паразитів. Купаючись, курочка просто струшує з себе вошей чи пероїдів, а вже за кілька годин вони знову повертаються. Щоб купання стало профілактикою, додавайте в основу мінеральну суміш «Пилова ванна». Її склад – кормовий діатоміт, природний мінерал, який механічно руйнує захисний покрив паразитів, позбавляючи їх вологи та шансів на виживання. Курка купається і одночасно очищає пір'я, знімає свербіж, стрес і захищається від вошей, кліщів і пероїдів. Куряча ванна є невід'ємною частиною їхнього життя, але головне зробити її дійсно ефективною. Замовити мінеральний засіб ви можете на сайті виробника або за номером телефону.